Привіт! Ми пішли в країну мрій.
Та, ми прийшли в країну мрій. Ну що, побігли?
Да.
Ми тут перший раз, ми тут ще не були. Так, це щоб ви побачили, скільки воно все коштує. І так, побігли. Яка гарна веселка! Тут такі гарні кімнати. А Ваня вже побіг на батути. І полетіли! У, <laughs> як ти так? І... У, <laughs> клас! Кукуся! <laughs> А я тобі зараз кину. <laughs> О, давай, давай, давай! <laughs> Давай. Є, супер! Кімната з мавкою. Футбольна кімната. І Венздей. Диво світ. О, дуже класно. Що це за малишик їде? А? <laughs> Що це за маленький малиш? Це найкращий атракціон. Кулькограй.
У него труба забилась. Давай!
О, клас! Потягни, кулька оп, впала. Клас! Дивись. Динь-динь-динь. Полетів. Супер!
Я тут жовтий.
Вон, дивись, який крутий. Це можна будувати все, що ти хочеш. Клас? Давай. <laughs> І що, вони м'якенькі такі? О, клас! Вони як іграшки. І що нам Аня збудує? М? О, так. Що там, магнітик ще в них є? Клас. Ого, який великий дім у нас буде. Так?
Я буду ку-ку.
Ку-ку, клас! Ого, який величезний будинок ми з тобою зробили. <laughs> Клас! Так? Та, давай, можеш. У! <laughs> Ну, давай залишимо, добре. Ну, тут було круто. Хоп.
Кукусі. <laughs> Хтось впав. <laughs> Давай, вилазь. Супер, а ну тут давай. Вань, тут треба проходити. Тихо. Так, клас. А тепер. Вау! О, обережно! Ну давай. Чи зможе наш Ваня пройти тут? Давай, давай, давай. Пролазь. Молодець. Круто тут, Вань. А тепер такий лабіринт чекає на Ваню. Ваня, давай сюди. Вау, круто. Давай, давай. Тун, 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 тун. О, так, круто. Давай, Ванюшка, лізь. Апа. Класно. А тут у нас трошки для малюків, так? <laughs> О, Ваня, це та гірка, яка е, мала світитися, так? Але зараз, напевно, не світиться, бо у нас тут світла немає. Ну, давай, малюк, спускайся. Бжу. <laughs> Вау, класно! А тут цілий замок принцеси і принців. Та, давай тут, там, де піанінка. А ну давай. Динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь. <laughs> Зараз світла немає, то ми не знаємо, може воно якось пілікає, а може і ні. Може просто так намальовано. Тут така прозора гірка. Але це для малюків. Мені здається, ця вся зона, вона для малюків. Так. Там щось нема. О! <laughs> Давай, Ваня, в прозорій трубі. Вау! Привіт! Клас! І так, включили світло. Піанінка працює, клас! <laughs> І давай. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Це водний батут. А що там, Вань?
Рибки, кораллы.
Там.
І тут, а, Вань, круто тут? Круто? <laughs> Світло включили, все вогниками заграло, так? О, який великий кактус! Ку-ку, Ванька, ти де? Ку-ку, клас! Ваня в величезному кактусі. О, гірка світиться, дивись. Ваня на котику їде, так? Мяу, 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 мяу. Клас, для малюків тут просто рай. А тут кімната Гаррі Поттера. Клас! Супер! Прям все так гарно. Вау!
А я хочу туди.
Для дівчат є гарна кімната принцес. О, дуже красиво. М. Ваня вже там кудись заліз. Ваня, привіт! Клас! <laughs> Давай! І отут ловимо Ваню! Клас! Давай! Уху! Вау! І пішли, дивимося, що тут в нашому лабіринті.
Там зайнята поки що, йди сюди. Бачиш черга, йди сюди дай.
У-у! Давай, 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 давай!
Маша, йди сюди.
Клас! Так, ми зараз будемо на батискафі кататися. <laughs> Супер! У, клас! Я думала, там страшно, а там взагалі не страшно. <laughs> Клас!